Наймасовішим виявився захід у міжнародному пункті пропуску Ягодин. Як і на всіх інших, тут о 23-й годині всі служби на хвилину припинили роботу. Заступник начальника відділу прикордонної служби Рівне, до складу якої підпорядкований Ягодин, по гучномовцю оголосила про саму акцію і закликала долучитися до неї всіх учасників руху.
Історично мир у Європі після Другої світової війни настав 8 травня 1945 року о 23 годині. Тож давайте вшануємо пам'ять про героїв та подвиг загиблих хвилиною мовчання.
Усі служби, які охороняють кордон на автопереході, з лампадками віддали честь і шану полеглим прикордонникам, які першими зустріли ворожий наступ 1941 року, розповів прес-секретар Луцького прикордонного загону Олег Личковський.
Саме тут, на березі Західного Бугу, на місці сучасного міжнародного пункту пропуску Ягодин, в 41-му році була розташована 8-ма прикордонна застава, бійці якої і прийняли бій від фашистських загарбників. Останки 27 з них поховані тут. В рамках загальнодержавної акції на хвилину було припинено здійснення прикордонного контролю, після чого пункт пропуска запрацював в звичайному режимі.
Я був шокований, і мені подобається, що наша Україна все-таки святкує це свято. І хотілося б, щоб воно так все продовжувалося. Це було неочікувано. Було правильно зробити це все біля пам'ятника.
Тут приймався перший бій українців від фашистів. І <clears throat> закінчилась війна 8 травня. І тут визначають хвилиною мовчання цю подію.
Таке ж саме вшанування полеглих у Другій світовій і закінчення самої війни відбулося безпосередньо і у відділі Рівне.